Слава Богу, дорогі браття та сестри, сон святих угодників землі Волинської. Це ті святі люди, котрі нині перед престолом Божим моляться за всю древню волинську землю. Вони моляться за нас з вами, щоб ми достойно несли свій життєвий хрест. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». У неділю 13 жовтня з нагоди свята Покрова Пресвятої Богородиці у Святопокровському кафедральному храмі Луцька урочисто всенічно очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Йому співслужив сон священнослужителів. Владика привітав усіх присутніх з наступаючим святом та побажав Божої помочі у всіх починаннях. Також архіпастир з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, вручив настоятелю громади протоієрею Георгію Шевчуку та регенту архієрейського хору Надії Романій відзнаку з нагоди 1025-ліття хрещення Русі. В сам день свята, в день престольного свята кафедрального храму, в день шанування заступниці сиріт отримали у подарунок у кафедральному Святопокровському храмі міста Луцька діти, котрі з тих чи інших причин позбавлені батьківського піклування. Свято вручення вишиванок з благословення митрополита Ніфонта, з рук священнослужителів, з рук голови Волинської обласної державної адміністрації та міського голови було нетривалим. Проте скільки вмістило добрих слів, навіть сліз розчулення й подяки. Це один із виявів соціального служіння нашої церкви, котра завжди з тими, кому важко.
Нехай Господь всіх нас береже, нехай дає нам віру і надію в день завтрашній, віру, надію наших дітей і онуків, і правнуків, віру в нашу державу насамперед, віру в те, що ми все робимо правильно, поступово, крок за кроком.
У День Покрова Пресвятої Богородиці 30 юних лучан, які є сиротами або виховуються в прийомних родинах, отримали в подарунок вишиванки. Ця благодійна акція була організована Волинською єпархією УПЦ спільно з Волинською облдержадміністрацією та Луцькою міськрадою. Свято Покрова Пресвятої Богородиці було дуже шановано козаками. Саме тому в єпархії вирішили саме в цей день обдарувати діток одягом, який є нашим національним символом.
Божа Матір не залишає тих, можливо, кого залишили батьки в силу певних земних обставин, хтось відійшов у вічність, склалися якісь неприємності в сім'ї, а церква завжди там, де горе, де біда. Не тільки там, де радість, але радість дарувати для тих, хто її чекає. І Божа Матір сьогодні усіх волинян покриває від усякого зла, і церква таким чином, такими акціями закликає усіх постійно творити добрі справи.
У Свято-Покровському храмі Луцька відбулась божественна літургія з сурдоперекладом. Община з віруючих, але не чуючих і, власне, німих людей при Волинській єпархії УПЦ була створена понад 2 роки тому. Священником, чиїм послушанням стало спілкування з цими людьми, є ієромонах Ілля Вишневський.
Коли вперше з людьми почав працювати, це 2010 рік був, 5 квітня, якщо не помиляюсь. Тоді люди ставилися до священника якось так вороже, вони не довіряли, вони не могли там питання задати, вони соромилися. Зараз видно, люди відносяться як до товариша, як до друга, з різними порадами. Кожної неділі, коли я до них заходжу, на політінформація їх проходить, я заходжу, говорю з ними, коли півгодини, коли годину, коли навіть більше, ніж годину. Я свою тему їм пропоную, вони потім питання задають, їх своїх питань наболілих багато є. Безпосередньо спілкуватися зі священником – це для них велика радість.
А вперше в Україні общину глухих було засновано у столиці при Свято-Троїцькому Іонинському монастирі. Нині їх небагато, крім Києва і Луцька, ще у Львові, Сімферополі та Чернівцях. Адже це надто непроста справа – донести до нечуючих людей Боже Слово. Ієромонах Ілля каже, що такі спеціалісти знайшлися у Білорусі і Санкт-Петербурзі, проте методика спілкування з глухонімими у храмі весь час вдосконалюється. Щонеділі отець Ілля зустрічається із глухонімими у приміщенні клубу обласного відділення Товариства глухих. До речі, воно тривалий час не опалювалося, і хоча керівництво організації зверталося куди тільки немислимо, проте скрізь отримували тільки відмовки. Волинська єпархія посприяла, щоб клуб мав індивідуальне опалення.
Дякуємо за те, що все-таки в нашому будинку культури і за допомогою цієї церкви є в нас тепло, і ми можемо більше зустрічатися і спілкуватися.
Якщо уважно слідкувати за жестами сурдоперекладача у храмі, то за деякий час і сам починаєш дещо із них розуміти. Тут же починаєш усвідомлювати, яка направду величезна праця була перекласти Святе Письмо на мову жестів.
Для наших людей це дуже важко в таких церквах слухати літургії. А ось з допомогою перекладача все-таки, який допомагає, ну, ми дуже дякуємо, що такі літургії проводяться.
І нехай ці святі дари послужать усім вам уздоровлення душі і тіла і в радість таку неземну, а духовну, якої ніхто не може ніколи відняти.
Важкий хрест, який несуть у житті незрячі люди завдяки молитвам та матеріальній підтримці Волинської єпархії Української православної церкви, стає легшим. 15 жовтня, коли світ відзначає День білої тростини або Міжнародний день сліпого, митрополит Волинський Луцький Ніфонт зустрівся із членами Волинської обласної організації Українського товариства сліпих. Владика передав костюми для учасниць хору незрячих та вручив сертифікати на побутову техніку 6 родинам незрячих, а всього ці подарунки отримають 11 родин. Газові плити, холодильники, пральні машини, як і гарні сукні для хористок, придбано за кошти Волинської єпархії. Лише цього року єпархія передала Волинському товариству сліпих 87 тисяч гривень. Ці гроші зібрані у храмах у шосту неділю після Пасхи, коли читається Євангеліє про те, як Господь зцілив сліпого від народження.
Слава Богу, що назустріч іде церква, ідуть віруючі люди, адже на кожній парафії, де живуть незрячі, там є наші пресвітери, священнослужителі, там є віруючі люди, які долучаються до цієї спільної справи і допомагають незрячим. Мене завжди тішить то, що щороку кілька автобусів незрячих збираються, і ми відправляємо їх в Почаїв паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у стінах ВДС відбувся День православної книги. Про роль книги у формуванні духовності православної віруючої людини розповів викладач Волинської духовної семінарії священник Вадим Лебідь. Він наголосив, що головною настільною книгою християнина є Святе Письмо, але церква має безліч іншої духовної літератури, яка містить безцінні скарби. Це й життя святих, церковно-історичні, богословські праці, творіння отців церкви. Про діяльність видавничого відділу Волинської єпархії розповів його очільник, викладач ВДС протоієрей Олександр Федчук. А протоієрей Валентин Марчук розповів про історію видання факсиміле Луцького Євангелія і Луцького псалтиря XIV століття. Наостанок ректор ВДС протоієрей Рустик Капаус подякував лекторам за змістовний позакласний захід у семінарії.
У середу, 16 жовтня, День ангела у ректора Волинської духовної семінарії, кандидата богословських наук протоієрея Рустіка Капауза. У православній церкві є дуже гарна традиція такі особисті свята відзначати найперше у Божому храмі. І в день свого небесного покровителя отець Рустік очолив богослужіння у кафедральному Святопокровському храмі Луцька. На службі особливо піднесено співав для свого наставника хор студентів семінарії. Іменинника привітав його перший духовний вчитель-наставник протоієрей Петро Муляр.
Секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук передав отцю Рустіку вітання від владики, відзначивши дві чесноти іменинника – щиру віру у Господа та смиренність. У спільній молитві та молебні за здоров'я іменинника взяли участь понад 10 священнослужителів, з котрими протоієрей Рустік Капау спільно трудиться у семінарії в Божому храмі на благодатній ниві духовного виховання Господніх дітей. Його особистий шлях до Бога священницького служіння не був традиційний – школа, семінарія, парафія. Досить сказати, що студентом Волинської духовної семінарії Рустік Капау став аж у 25 років, отримавши перед тим гарну світську освіту і райдушні перспективи службового зростання. Здається, що саме про нього написано у Святому Письмі: «Створив Бог людину, знайти його». Вітаємо дорогого отця ректора з Днем Ангела. Після цього Ісус пішов до міста, що зветься Наїн. І з ним йшло багато учнів його і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, якраз виносили померлого, єдиного сина у матері. А вона була вдова, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до одра. Ті, що несли, зупинилися, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». Мертвий, піднявшись, сів і почав говорити. І віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав народ свій».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Сьогодні ми в храмі чули Євангеліє, де Господь звершив велике чудо, воскресив сина вдови. Ми можемо собі тільки уявити, але це зачастенько ми можемо відчути своїм серцем, коли ми втрачаємо близьких, рідних, знайомих, друзів, яке горе гортає і смуток наше серце. Ми по-особливому задумуємось тоді, що ми так мало уваги приділяли цій людині, нашому другу, близькому, нашим батькам, братам. І каємося, що ми станемо кращими. Ми можемо собі уявити, яке горе було на серці у цієї вдови, тому що вона загубила єдине. Тому що та радість, яка була у неї все життя, єдиний син відійшов у вічність. Господь зжалився, бачивши її горе, сльози, і воскресив із мертвих. Ми можемо собі уявити духовно, яка радість настала тоді у цієї матері, що син є живий, що радість наповнюється її серце, і ця любов, яку вона все життя ізливала до єдиного свого сина, вона продовжується.
Але ще можемо більше уявити всіх тих, хто був свідком цього величавого чуда, яка слава пішла про Спасителя, що це явився один із пророків, воскресив із мертвих. Господь наш Ісус Христос дає нам можливість воскреснути тут на землі щомиті. Те гріховне, що ми маємо навколо нас, що яке поражає наше серце, гріх, злоба цього світу, суєтність, яка втягує нас у цей світ злоби, ми можемо воскреснути, коли ми переступаємо поріг святого храму. Ми бачимо, як святі угодники дивляться на нас, можливо, і духовно облічає нас совість. Напевно, так є. І тоді особливі думки приходять на наше серце, думки покаяння. Коли ми принесемо це покаяння і приймемо саме святе, дорогоцінне, що є тут на землі, пречисте тіло і кров нашого Спасителя, наша душа воскресає із мертвих. Тоді ми стаємо ближче до нашого Спасителя. Тоді ми знову знаходимо сили нові для любові, для праці, для спілкування і особливо маємо велику можливість дорожити цим безцінним часом нашого земного життя для спілкування з ближнім своїм. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб ми ніколи не забували, що цей час є дуже швидкий. Це є одна тільки мить і проходять наші роки. Цінімо цей час, шануймо відносини один між собою, возливаємо любов із свого серця якнайбільше один до одного, тому що так швидко проходять земне життя, дні нашого земного життя. І як сонце швидко нашого життя клониться донизу. День пройшов, і до вічності ми є все ближче і ближче. Все ближче стаємо до тієї миті, коли Господь нас призове до вічності. І ось це наше земне життя, як у православних християн, спілкування один до одного, в любові один до одного, воно є дуже важливим, тому що ми засвідчуємо велику любов до нашого Творця. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб ця пам'ять, пам'ять православного християнина, пам'ятаючи про останні дні свої, була завжди у нашому розумі і в нашому серці.
Бережімо один одного, цінуємо цей земний час і прикладаємо всі зусилля, що ми є єдине стадо Христово, що ми є єдиний ізбраний нашого Творця. Я бажаю, щоб наші відносини, наша любов кріпла, щоб ми якнайбільше зустрічалися і хвалили нашого Творця, а ще більше дякували за той великий безцінний дар, який Він нам дав, прийти у цей світ по святій пам'яті наших батьків і бути свідками Його слави тут на землі. Хай Господь в цьому нам всім допомагає. Амінь.
Слава Богу! Любі мої отці, пастирі, пресвітери Церкви Христової, дорогі мої браття і сестри, діти церковні, волиняни, земляки мої, біжить час, закінчується вересень місяць, наступатиме осінь. Ми з вами живемо, дякувати Богу за все, за те, що минуло, за те, що є. Благаймо Бога, щоб не було гірше в майбутньому. І саме головне, бережімо своє здоров'я і бережімо нашу віру і матінку нашу церкву. Сьогодні знову ми поглянемо послання апостола Павла, відкриємо послання до Галатів і уривочок з другої глави до Галатів із 16 до 21 вірша, які сьогодні були прочитані під час літургії у наших храмах. Ось що сьогодні каже до нас і до Галатів апостол Павел. Браття, коли ви дізналися, що людина оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Євреї, боговибраний народ, який загубив своє боговибранство, витребувавши у Понтія Пілата смертної кари для свого Спасителя і Месії, для Ісуса Христа.
Утративши боговибранство, євреї втратили все. Вони мали велику надію на закон Мойсеїв, але закон, як каже Святе Письмо, був дітоводителем, тобто він вів усіх нас до Ісуса Христа. Були криваві жертви в Старому Завіті. Це прообраз жертви Ісуса Христа. Був Єрусалимський храм. Це прообраз тих храмів, молитвених будинків, які сьогодні є в православній церкві по всьому світі. Прообраз старозавітнього священства по чину Аарона, установлений Богом, змінився священством, єпископами, пресвітерами, дияконами новозавітнього часу по чину Христа і апостолів. Кровава жертва замінена в новому заповіті жертвою Ісуса Христа тілом і кров'ю Його, хлібом і вином. Законом, як каже тут апостол Павел, не спаслась ніяка плоть. А благодаттю і вірою в Ісуса Христа, кров'ю Ісуса Христа спасається все людство. І ми живемо на Волині, ми не належимо до єврейського народу, ми з язичників, наші предки були ідолопоклонниками, але вже більше як 1000 років наша земля і наші предки прийняли християнство. І Христос жив у наших предках, Христос живе в нас, Христос буде жити у ваших дітках і онуках. Тому законом не спасаються, а спасаються вірою. Віра і сьогодні жива і діюча в наших серцях. І якщо ж, шукаючи виправдання у Христі, ми і самі виявилися грішниками, то невже Христос є служитель гріха? Аж ніяк. Хоч ми грішні люди, але Ісус Христос очищає нас своєю кров'ю, очищає нас від усякого гріха. Бо якщо я знову будую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Бачите як, якщо я будую те, що зруйнував. Якщо ми руйнуємо нашу віру і знову будуємо її, то ми злочинці.
Ми не покликані руйнувати віру. Ми повинні тримати віру, крепко тримати її, передавати її своїм нащадкам, своїм дітям і онукам. Віру передавати непошкодженою, не докладати щось своє, а не тлумачити так, як я хочу, а так, як це розуміли святі отці церкви, які жили до нас, як це розуміли святі апостоли, щоб не було у нас самочинства, щоб не було у нас єресей, а щоб у нас була євангельська істина. Законом, каже апостол Павел, я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові. Чуєте, як каже? Законом я вмер для закону. Але щоб жити з Богом, я співрозп'явся з Христом. Для чого? І вже не я живу, каже далі, 20-й вірш, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Бачите, як поєднує апостол Павло віру, Старий Завіт, Новий Завіт, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Він Старим Завітом вмер для закону, щоб жити з Богом. Співрозп'явся з Ісусом Христом, щоб з Ісусом Христом і воскреснути. І вже не я живу, каже апостол, а живе в мені Христос. Отак і ми, хоч ми люди грішні, але хай живе у нас Христос. Якщо ми приймаємо Його пречисте тіло і чесну кров, то хай він нас живе. А що нині живу в плоті, в тілі, то вірою живу в Сина Божого. Отак і ми. Ми в тілі живемо, але живемо вірою в Ісуса Христа, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Хіба Христос за нас не помер? Звичайно, помер. За мене, за тебе, дорогий друже, за всіх нас Христос помер. Тільки не помер за тих, хто Його оставив, хто Його покинув, хто пішов у блуд духовний. А за всіх інших Христос помер, і Він їх усі кличе до свого царства. Ідімо покірно, як вівці за пастирем, так і ми за Господом нашим Ісусом Христом.
21 жовтня – День пам'яті преподобної Пелагії. Народилась вона в Антіохії і вирізнялася незвичайною красою. До того, як увірувала в Христа, вела легковажний спосіб життя, була танцівницею і блудницею. Одного разу єпископи Сирії з'їхалися на собор в Антіохію. В їх числі був єпископ Нон, що управляв церквою палестинського міста Іліополь. Єпископи попросили Нона, як самого найстарішого, прочитати проповідь перед народом. Вийшовши з храму, єпископи побачили натовп молодих людей. Серед них виділялася красою і безсоромністю одягу свого Пелагія. Святий Нон щиро молився про порятунок грішниці. У наступну неділю, коли він звершував божественну літургію, Пелагія вперше прийшла до храму. Богослужіння і проповідь святого так вразили її, що вона жахнулася від свого гріховного життя. Ставши християнкою, Пелагія зібрала своє майно і принесла Нонну. Нон велів роздати його бідним. Кілька днів по тому Пелагія, переодягнувшись в чоловічий одяг, покинула місто. Вона прийшла в Єрусалим і тут прийняла чернечий постриг, але її прийняли за юнака. Влаштувавши собі келію на Елеонській горі, вона зачинилася в ній і почала вести суворе чернече життя у покаянні, пості та молитві. Жителі навколишніх місць вважали її за інока Пелагея. Після декількох років, досягнувши багатьох духовних дарувань, інок Пелагій помер. При похованні з'ясувалося, що покійний чернець – жінка. 21 жовтня прославлення преподобного Олексія Карпаторуського. Саме з цим угодником Божим на зорі ХХ століття почався масовий рух за відродження прадідівської православної церкви на Закарпатті. Православні закарпатці не забувають свого праведного земляка. Труди схіархімандрита Алексія в народі проголошені апостольськими, а його самого із любов'ю іменують апостолом Закарпаття. Витерпів він багато страждань від угорської та радянської влади. 12 березня 1999 року були знайдені мощі схіархімандрита Алексія, які нині почивають у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі в селі Іза-Карпутлаш Хустського району. Вже в день знайдення мощі преподобного Алексія Господь явив через них свою благодатну поміч. Житель Іршавського району, в якого на шиї довгий час були пухлини, лікування від яких не давало ніякого результату, в день знайдення мощей молився преподобному про зцілення. Щирою молитвою він доторкнувся до мощей святого, а через 3 дні пухлини на шиї зникли. Такі чудеса коло мощі преподобного не поодинокі.
З нагоди святкування 1025-ліття хрещення Київської Русі у Луцьку з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта відбудеться торжества. 22 жовтня унікальний хресний хід за участю священнослужителів Волинської та Володимир-Волинської єпархії з усіма чудотворними іконами Волинської єпархії, Почаївською іконою Божої Матері та копією Волинської ікони Божої Матері, подарованої для Волині предстоятелем Української православної церкви, блаженнішим митрополитом Київським всієї України Володимиром. 23 жовтня відбудеться святкова божественна літургія з нагоди престольного свята храму всіх святих землі Волинської.
Також цього дня відбудеться відкриття першої в Україні виставки нагород Української православної церкви у музеї Волинської ікони. Святкування транслюватиметься Волинською державною телерадіокомпанією. Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем пам'яті всіх святих землі Волинської. Будемо святкувати торжество нашої Волинської землі та 1025 років від дня хрещення Київської Русі. Хай милосердний Бог молитвами князя Володимира, княгині Ольги, святих нашої землі оберігає нас, волинян, від усякого зла. Многих вам і благих літ!